Сьогоднішню мудрість я би трохи жартома назвав би таким спеціальним рецептом для схуднення від Аби Макарія Єгипетського. Е, чи пасує ця назва чи ні, запрошую вас оцінити, прослухавши, власне, сьогоднішню мудрість, в якій вас дуже радо вітаю і запрошую. Брати запитувалися у Аби Макарія Єгипетського, чому чи ти їсиш, чи ти постиш, твоє тіло завжди сухе? Аба відповів, коли ми беремо палицю і розгортаємо нею вогонь, то хочемо ми того чи ні, палиця рано чи пізно також запалиться. Так само і коли людина загортає своє серце і наповнює його боязню Божою, то ця боязнь поволі спалює також і його тіло. Дорогі, чому сказав, що це жартома такий рецепт на схуднення? Тому що сумніваюся, що хтось із нас, слухаючи цю мудрість, прийме її так дослівно і подасться просто на пустелю. А інакше скажете, окей, то що, воно мені тоді не потрібно, на що мені його тоді дивитися? Не згоден з вами. Просто цією мудрістю запрошую вас до того, щоб ви знову ніколи в житті не відділяли свого серця від свого тіла. І не йдеться тут тільки про те, коли моє серце пхає мене, щоб я за всяку ціну отримав якесь задоволення, яке йому надзвичайно потрібно, або якийсь там релакс і так далі. Ні, дорогі, наше серце знаходить мир тільки тоді, коли досвідчує близькості Бога. І коли моє тіло справді здатне на великі речі заради цієї близькості, тоді серце буде завжди над ним панувати. І буде в порядку також і тіло. Нехай ця мудрість спонукає вас ніколи не роз'єднувати серце від тіла і завжди тримати в добрі, як одне, так і друге. Дякую вам, хай Бог благословить щедро, прещедро і до зустрічі. Па!